Виходить на поле стадіону «Україна» у Львові. В бойовому настрої обидві команди. І, зрештою, ми сподіваємося, що і суддівська бригада на чолі з Олександром Івановим, який із Макіївки сьогодні, сподівання на якого, напевно, не тільки київські динамівці сьогодні очікують в нападі.
Перший номер Дмитро Кльоц.
Дев'ятий Володимир Савошко, десятий Вадим Страшкевич, номер сімдесят сім Гегам Кадимян, повернення якого чекали, напевно, не тільки у молодіжній. Гегам, Гегам з м'ячем. Проти нього Шапаренко. М'яч підхоплює Бусько. Бусько. Центр. І удар за меж штрафного майданчика. Відбувається подача і зараз забиває м'яч. Забиває цей м'яч Зураб Очігава, капітан шести гравців. Пробиває Страшкевич вище воріт. Карпатівці зараз на свою половину поля, але знову ж таки зачепитися за м'яч дуже важко. Бєсєдін. Бєсєдін іде далі. Бєсєдін на ударній позиції. Пробиває Бєсєдін. Львівських Карпат молодіжного складу наразі. Подача невдала, і київські динамівці вибігають в контратаку. Тут зліва Шапаренко, до якого м'яч не доходить. Фантастика. Як же зараз щастить. Фланзі підключає партнера по команді. Це Роман Толочко. Даруйте. двадцять другий номер. Андрій Бусько. Карпатам, яким потрібно відігруватись у цій зустрічі. Немає порушення прав. Михайличенко. Іде сам. Бєсєдін. Артем пробиває, але не точно. Штрафний розігрують Карпати. Окічукву зараз намагався щось зробити біля штрафного майданчика київського «Динамо». Натомість Карпати отримали контратаку. Порожні ворота зараз і пробиває гравець київського «Динамо». Шапаренко з м'ячем. Ліва передача в центр поля. Бєсєдін забиває другий м'яч у цьому матчі. Артем Бєсєдін. Гравець під номером двадцять один у київському «Динамо». І в цей момент лунає фінальний свисток арбітра Олександра Іванова. Рахунок два нуль на користь.